У другому етапі конкурсу соціальних проєктів взяло участь сім громадських організацій. Зокрема, лідирували теми патріотичного виховання, підтримки сім'ї та забезпечення рівних прав жінок та чоловіків. Цього року ажіотажу навколо конкурсу комісія не помітила. Кількість поданих заявок невисока.
Подано із шести напрямків, подано на п'ять напрямків. Один напрямок у нас залишився, так, жодна громадська організація не визначилася.
Тема, яка не зацікавила конкурсантів – заходи з відзначення Дня матері. До наступного року журі планує підвищити престижність цієї ланки. Що ж до фінансування, кошторис не зменшили.
Виділено двісті тисяч гривень. Подивимося, наскільки ми зможемо їх використати в рамках цих проєктів. Тому що за попередніми конкурсами перемогли організації, і на виконання тих проєктів попередніх у нас виходить сто тисяч гривень. Тобто ще близько ста тисяч гривень ми можемо розподілити.
Ідеї, які не переможуть, але цікаві для громади, обіцяють реалізувати в рамках спільних заходів з облдержадміністрацією.